В Тіктоці мені часто траплялися огляди на цей заклад, і сьогодні я вирішила завітати сюди сама. Атмосфера тут дійсно як із Пінтересту. Тож, якщо прийти з подругою, то буде де пофотографуватись. Багато світла, просторно. На вітрині великий асортимент моєї слабкості. Я дуже люблю солодке. Я замовила капучино солона карамель. З кавою я дуже перебірчива, але цей був смачний. До кави я взяла цукерки. Одну без цукру зі смаком мигдалю, вона, до речі, дуже смачна, і трюфельну зі смаком дорблю. І ще мені довелося спробувати латте дорблю. Воно смачне, але дуже солодке. З їжі ми взяли ось такий сніданок. Це було не моє блюдо, але я його спробувала. Мені було смачно. А для себе я замовила скандинавський сніданок. Ось так він виглядає, і на смак він доволі таки непоганий. У вбиральні тут класні зеркала, я дуже люблю, коли вони з підсвіткою, можна пофоткатись. Також тут є ось такі великі зеркала. Та й в принципі тут дуже багато дзеркал. Я таке дуже люблю.